Січень дев'яностого з відеохроніки цього часу лунає червона калина. Люди беруться за руки. От-от має утворитися живий ланцюг єднання. Розповідає очільник Черкаського археологічного музею Михайло Сиволап. Тоді тридцятирічний археолог пан Михайло, учасник події, яку, як він говорить, запам'ятав на все життя.
У нас з'явилася надія на майбутню незалежність. В цьому ланцюгу передусім найбільшу кількість людей дали е, західні області. Черкаська делегація була дуже маленька, через те нам дали маленьку ділянку на Брест-Литовському проспекті, де черкащани стояли.
Спогади, каже археолог, переповідає на знаковій для себе площі. Тут вперше в Черкасах підняли український прапор. А ще біля пам'ятника Тарасові Шевченку росте та сама червона калина, яку, мов у пісні, підіймати разом з національним духом Михайло Павлович та товариство «Заповіт» поїхали до Києва.
Співали, співали. Культурологічне товариство, яке виконувало в Черкасах ті ж функції, які в Києві Український культурологічний клуб. Фактично це товариство було зародком всіх українських політичних організацій. Перед цим, пославши свого наглядаючого офіцера ка ге бе, бо я знаходився під наглядом ка ге бе, сказав: все, я вас не боюсь, я йду туди, куди я хочу.
Участь у живому ланцюзі взяло більше мільйона людей, розповідає дослідник цього періоду, доктор історичних наук, професор Віталій Масненко. Він теж був учасником події. Згадує, як від Львова до Києва зібралися люди, аби відзначити проголошення акту злуки двох колись розділених українських держав.
Те, що ми згадуємо, дев'ятнадцятий рік, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, це якраз був політичний дуже важливий крок і акт об'єднання соборності злуки двох українських держав. На той час це була Українська Народна Республіка, коли вже відроджувалася наша нинішня сучасна українська держава, саме відроджувалася, тоді ця ідея була знову-таки активно задіяна. І ми бачимо січень тисяча дев'ятсот дев'яностого року відомий ланцюг єднання, який від Києва до Львова і далі туди аж до Івано-Франківська був протягнутий.
Втім, все, про що так мріялося тоді, тридцять чотири роки тому, здійснилося наполовину, говорить Михайло Сиволап. Бо ж знову під звуки червоної калини незалежність доводиться виборювати.
Ми здобули формальну незалежність, але за реальну, на жаль, бачите, поки що далі, ніж свого часу зробив Богдан Хмельницький, відновивши нашу незалежність, поки що, на жаль, ми ніяк далі не просунемося. От, її треба утвердити, треба, щоб Україна стала потужною країною, Надіюсь, це все ще попереду.
В нинішніх умовах, коли ми протистоїмо російській агресії, коли ми, власне, стоїмо перед достатньо гострим таким питанням і, власне, національною ідеєю нинішньою – це деокупація тих територій, які захопив агресор, то ідея соборності набуває нового звучання.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.